Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму відбивні з грибів. Нам знадобляться гриби, у мене шампіньйони, яйця, борошно, сіль, перець, сухий часник та паприка за смаком. Нарізаю гриби досить крупно. Ще раз покажу, що гриби нарізала ось так досить крупно. Тепер сюди додаю спеції: сіль, перець, сухий часник та паприку. Перемішую та залишу на столі на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Змішую яйця з спеціями. Спеції використовую ті самі, що й додавала до грибів. Всі інгредієнти підготувала, гриби вже промаринувалися, просолилися. Тепер кожен шматочок грибочка ось так панірую в борошно, а потім в яйце і можу обсмажувати на середньому вогні з обох сторін.